Марія Дулгерова, учениця четвертого класу М. Погорілівської Д М Ш. Павло Глазовий. Пішов синок у армію. Пішов синок у армію, дрібні листи пише. Міцно тата обнімаю, маму ще міцніше. Взяли мене у піхоту, прошу маму й тата, вишліть сотню карбованців, куплю автомата. А за місяць той синочок пише ще дрібніше. Люблю сильно свого тата, маму ще сильніше. Я вже став артилеристом. Любі мама й тата, вишліть двісті карбованців, я куплю гармату. Ой, відправив батько гроші і сів листа писати. Ти, любий синку, вчися влучно бити із гармати. Та не здумай переходить в танкову частину, бо купити тобі танка я не зможу, син.